Друзі, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити коротенький огляд високорослих томатів, які ми вирощуємо в своїй теплиці. Незважаючи на те, що наша теплиця невелика, ми вирощуємо в неї декілька сортів високорослих томатів, вирощуємо огірки, а навесні розсаду. Давайте перейдемо і розпочнемо по черзі. Перший гібрид, який я хотів вам показати, це Чинто. Великоплідний зазвичай томат, але не в нашому випадку. Чому так сталося, що плоди не такі великі? Тому що ми не проводили нормування плодів, і на однієї китиці їх дуже-дуже багато. Рослина не була в силах їх збільшити до потрібного розміру, тому вони залишились ось такими відносно невеликими. І перша китиця присадила всі наступні. Ось так виглядають високорослі томати Чинто. Хоча треба також подивитись на ось ці останні. Тут ситуація трішки краща. І ось саме на цих томатах, на цих рослинках Чинто, все ж таки плоди збільшились до розміру, який зазвичай є на цьому сорті. Ось такі великі, ось такі потужні, але ж це вже третя чи четверта китиця. Ось такий перший гібрид томату, який я хотів вам показати в цьому відео. Томат непоганий, раніше ми його неодноразово вирощували і, в принципі, він нам подобається. Наступний високорослий томат Агіліс. Також ми його раніше вирощували. Це великоплідний томат, переважна більшість плодів з ось таким характерним носиком. І він дуже цікавий як гібрид для комерційного вирощування, тому що на ринку, коли ми раніше торгували томатами в роздріб, дуже цінуються саме томати з такими носиками. Чомусь покупці люблять і обирають серед інших саме за такою формою. І давайте перейдемо на наступний. Це був Чинто. Непоганий томат. Так що, друзі, якщо схочете вирощувати, звісно, можете спробувати. Я впевнений, вам він також сподобається. До речі, насіння на всі томати, які я показую в цьому відео, вже є в наявності, можете перейти і за потреби замовити від десяти насінинок. Наступний томат – це новинка цього сезону, відкриття. Мені дуже сподобався Бакалар. Ось така велика сливка. Чудово йде на консервування в банку, непоганий на смак і доволі врожайний. Треба ще сказати, що ми в цьому році Підживлення томатів в теплиці майже не проводили по остаточному принципу. Не було часу, не було можливості, то ми були відсутні на дачі і таке інше. Якщо б догляд був більш такий вмотивований і більш планомірний, то я впевнений, що і, звісно ж, результат був би краще. Бакалар. Ось така сливка доволі великого розміру. Наступні томати Малдуо. Також ми ці томати вирощували раніше неодноразово. І хочу сказати, що ми їх вже відносно тривалий термін вживаємо в їжу. Тому першої китиці вже майже немає. А взагалі це гарний рожево-плідний високорослий томат, врожайний, смачний, салатного спрямування. Томат Малдуо. Ось такий красень. Якщо шукаєте рожево-плідні томати, зверніть увагу. І ще зверніть увагу, що жодного плоду ви не побачите з проявами, що вони потріскались. Вони не тріскаються, незважаючи на спеку, на поливи, можливо, не завжди своєчасні і внормовані. Ось такий чудовий рожевоплідний томат Малдуо. Раціола. Це новинка цього року. Вперше вирощуємо його. Ось форма така, і саме за цю форму ми його обрали на малюнку, коли взагалі вирішували, які томати будемо вирощувати в цьому сезоні. Раціола, бачите, як він виглядає. На китиці взагалі щось ось таке е, різнокаліброве, різнорозмірне. Але на смак вони гарні. Вони салатного спрямування, взагалі повинні бути ось приблизно такі усі. Але у нас вони чомусь ось такі. Бачите, ще зараз видаляли лист на всіх томатах, а лист вже потрібно видаляти, тому що все ж таки, коли вже китиця починає червоніти, немає сенсу в цих листях, прибирання листа буде пришвидшувати визрівання і почервоніння томатів. Дивіться, яка краса. Це раціола. Якщо не пробували, також можете п'ять чи десять насінинок замовити по посиланню під цим відео і спробувати виростити на наступний сезон. Ось така краса. Це, до речі, одна китиця. Одна китиця, і вона тримається, вона не переломилася. Ось таке невеличке відкриття цього сезону. Ми взагалі кожен рік намагаємося щось новеньке вирощувати.
Це рожева плідна чері Ріана. Дуже солодка, дуже смачна. І вже перших китиць немає, тому що ми їх вже давно поїли. Але томат врожайний, дуже багато, вже от ось п'ята китиця, четверта китиця, вони вже червоніють. Так що, якщо шукаєте дійсно смачну чері, можете спробувати виростити Ріану. Нам вона сподобалась за смак, за врожайність. І дивіться, і наверх пішла, воно всюди в плодах. Це Ріана. І останні два кущика вирощуємо Куор де Буенге. Навіть складно вимовляти таке, таку назву Куор де Буенге. Чимось схожі вони на раціолу по формі плоду, також салатного спрямування, смачні. Але по врожайності я навіть не пам'ятаю, це сорт чи це гібрид. Ось такі плоди. І ще не можу не показати два кущика. Вони ростуть у нас не окремо, а на іншій стороні, поруч з огірками. Оранбелло, помаранчева чері, також новинка. Дивіться, яка китиця. Трішки така чері щільна, але смачна, має гарний смак. Солоденька, як і переважна більшість чері. Оранж Белла оця, саме вона трішки щільна. А ось цей від Цері жовті чері. Ось назва на ваших екранах. Вона більш м'якенька і така більш смачненька. Багато також китиць, непоганий врожай. Ось так виглядає. Ось що хотів показати в цьому відео. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних врожаїв, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.